Вітаю! Події в Молдові чомусь викликають бурхливу-бурхливу реакцію в Україні. Ну, не в Україні, не в українців, а в різних експертах українських. Вони постійно перемикаються з теми на тему, стають фахівцями в різних сферах. Ну, це політологи, це зрозуміло, вони можуть це робити, вивчити, дослідити. Але цей аналіз, він завжди якось такий, знаєте, як на мене, однобокий. Ми намагаємось подати іншу країну крізь призму того, що б ми хотіли, щоб було в цій країні. Ну, це, напевно, зрозуміло. Нам хотілося би, щоб ця країна мала от таких політиків або там ось таку установку політичну. Це нормально. Ненормально тоді, коли ми характеризуємо громадян іншої держави так, як це робили на Майдані під час дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого року. Були люди, які за правильний Майдан, були люди, які за неправильний Майдан, ті були ватники, ті були вишиватники, ті були каструлеголові, ті були ще які-небудь. І от люди між собою сварилися. Пам'ятаєте, в Києві було? Був один Майдан, великий, був альтернативний Майдан, потім його швидко розібрали, потім е, була війна, неповномасштабна, потім повномасштабна і так далі. Коли люди сваряться, це завжди проблема. Це завжди проблема. Я ось нещодавно був на е, ну, такому зібранні, де доволі високі люди просто між собою спілкувалися, і один сказав: ну, ми приймаємо рішення, але далі воно ще буде обговорюватися і можливі різні точки зору. Тобто хтось погодиться, хтось ні. Інколи це заважає прийняттю рішень, але ну, так, так, така модель. Доведеться або переконувати, або шукати баланс. І я був здивований, почувши таке, тому що ми з вами часто якраз балансів не шукаємо. Нас привчають до того, що не в балансах справа, а потрібно бути от чугуній, люміній, одна думка, як партія сказала, тільки біле і нічого іншого, або тільки чорне, як правило, воно чорне. І отаким способом ми рухаємося. І ось, будь ласка, Молдова, як характеризують процеси, які там є. Протести у Києві – це відпрацювання коштів від Російської Федерації. Подібні проплачені протести відбувались ще до, ще під час передвиборчої кампанії, і варто очікувати, що вони продовжаться, вважає там якийсь журналіст. Ми прізвищ не називаємо, ми їх не рекламуємо. Для чого рекламувати людей, які от мають, несуть таку аналітику? Ну окей. Так от, виникає питання, а звідки журналіст знає, що це відпрацювання коштів від Російської Федерації? Журналіст працює в Еф Ес Бе?
Ну, реально, журналісту злили цю інформацію з Еф Ес Бе, тобто з Федерального бюро, Федеральної служби там і так далі, безпеки Російської Федерації, напевно, журналісту, ну я так підозрюю, скинули перелік, список фінансування, обсяги фінансування, і тепер журналіст про це стверджує. От звідки ця людина це знає? Ну, от просте питання. Можливо, це і так, але звідки людина це знає? А не звідки. Не звідки. Бо Еф Ес Бе цей журналіст явно не цікавий. Журналіст просто приходить до інших журналістів і просто лупить якусь думку. Необґрунтовану, не підтверджену доказами, просто думку, що йому здається, що то проросійські гроші. І ще раз повторю, можливо, але питання в тому, а ми в Україні робимо от таким самим чином. От стається щось, а ми замість того, щоб розібратися в процесах, кажемо, це проросійські гроші, це Путін і так далі. От нещодавно вбивство Андрія Парубія. Вийшов сивочолий і сказав, що це Путін. Без доказів, без аргументів, до проведення розслідування. Просто це Путін і все. Добре, що Служба безпеки, поліція і інші органи, які розслідували цей злочин, знайшли людину. Він же виявився і замовник, і виконавець. Виявилося, що в цієї людини, напевно, є пев-, певні психічні відхилення на фоні а, процесів і подій, які відбулися. Виявилося, що у цієї людини син загинув, ймовірно, загинув. І вже й Путін має до цього відношення, але опосередковане. А ми вже маркували, ми вже почали ставити ярличок і фактично не давати можливість Службі безпеці і поліції нормально розслідувати злочин. Отак і тут. А можливо, частина громадян Молдови, які проголосували за проросійську партію, можливо, вони мають просто іншу позицію. Можливо, їх потрібно почути всередині держави. Просто почути, просто прийняти їх думку, поговорити з ними. А не просто їх замаркувати як неправильних і на цьому все. Адже ми дійсно зробили так, і в себе в державі також. Ми замаркували і маркуємо, і продовжуємо це робити деякі процеси, деякі країни, людей, як неправильні, як не такі, як не якісь не до кінця патріотичні, не повністю патріотичні, не віддані справі чого? Леніна, чого?
І отак ми живемо. Далі. Ну і далі пишуть, що у столиці Молдови почалися акції протесту прихильників проросійських політичних партій, які не визнають результати недавніх парламентських виборів. Все. І ось цей журналіст зазначає, що у Москви більше немає інших важелів впливу на країну, саме тому вони використовують протести. Утім, додає, що молдовська влада тримає все під контролем. Отут знову виникає купа питань. Звідки він знає, цей журналіст, що у Москви більше немає важелів впливу? Звідки цей журналіст знає, що влада Молдови утримає все під контролем? І звідки цей журналіст знає, що ось ці протести людей, а які, власне, часто бувають в різних а, країнах, звідки він знає, що ці протести дійсно а, спровоковані і виборами, і тим, що хтось вливає в ці протести кошти? Мені, мені, як громадянину України, хотілося би сказати, що байдуже на те, що відбувається в Молдові. Але ми з вами розуміємо, процеси, які відбуваються в країнах поряд з нами, вони є елементами загального пазла. І ми повинні враховувати це. Ми повинні враховувати це в риториці, ми повинні враховувати це в загальних тезах, які ми промовляємо. Адже подивіться на Польщу, як швидко ми зіпсували з поляками відносини. І причиною цього є те, що деякі політики, зокрема в Україні, говорили фрази, що ображали частину поляків. Частина електорату – це частина людей, які мають альтернативну якусь думку. З якоїсь причини. З якоїсь причини. Хтось чимось незадоволений, хтось вважає, що потрібно розвиватися отак країні. Це нормально, коли люди мають різні точки зору. Ненормально, коли всіх громадян підвели під якусь єдину лінію і сказали, що хто нижче цієї лінії, якийсь не такий. Не до українець, не до поляк, не до молдован, не до патріот і так далі. Це диктатура. Це диктатура більшості. Так було колись в Радянському Союзі, коли пролетаріат захопив владу, скинув царя, а далі дуже швидко перетворив усе на диктатуру пролетаріата. Власне, вони так і говорили з самого початку. Радянська влада – це диктатура пролетаріату, тобто робітничого класу. Але ж ми оголошуємо демократію, ми ж оголошуємо свободу як основні цінності, ми ж оголошуємо повагу до кожної окремо взятої людини. То чому ж ми хочемо влаштувати диктатуру більшості?
Диктатуру ідеології, диктатуру якоїсь думки, яку хтось визнав правильною, а всі інші думки, напевне, неправильні. І що робити з людьми, які думають неправильно? Ну, в Німеччині в другій половині тридцятих років Геббельс і Герінг придумали, що робити з людьми, які думають не так. Вони побудували концентраційні табори і відправляли людей на перековку. Ну ми ж так робити не будемо. Чи будемо? Ну тоді давайте оголосимо, що ми маємо диктатуру, оголошуємо диктатуру от такої-то правди, перепишемо ще раз підручники історії, вкотре, вже, напевно, в десятий раз, скажемо, всі, хто за цією думкою не погоджуються, вороги нації, і всіх на перековку. Я впевнений, що під небезпекою опинитися в концтаборі більшість людей поділить ту думку, яку визнають правильною, єдино правильною. І що саме цікаве, журналісти повинні бути на боці свободи слова, журналісти повинні бути на боці людей, журналісти повинні виховувати людей, пояснювати, що так, існує інша точка зору. Це теж певний виклик, але це потрібно враховувати і так далі. Ні, ні, ми так не будемо. Ми прийдемо на канал і скажемо, що ото проросійські, оце проамериканські, оце пронімецькі, а це поляки. Таке відчуття, ніби ми дикі. Дикі. Подивіться, в Європі. Ні в одній країні, ні в одній країні немає того, щоб керівник, керівники або журналісти звинувачували інших людей в тому, що вони якісь не такі. Немає. Держава завжди ставить до себе питання, чому люди проголосували ось так, а не інакше. Ми ж маємо іншу, перевернуту з голови на ноги ситуацію, коли ми до громадян маємо претензії. Чому вони так голосують? Чому ти так голосуєш, а? Це ненормально. Це ненормально. Бережіть себе, підписуйтесь, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу і бережіть себе. Бо <laughs> поки ви будете думати, за вас хтось подумає.